Так, доброго дня. У нас сьогодні знову п'ятниця. Ми піймали п'ятнадцять хвилин сонячної погоди. А, тому я спочатку пройдусь навколо, а потім вже пойду всередину, подивимось на той наш шоурум, що там зараз відбувається, що відбувається по оздобленню всередині. По першому будинку, давайте зайду одразу всередину, просто покажу, що там у нас е, по е, моноліту. Ну, вікна ви бачите, другий, третій поверх. Зараз подають на четвертий. Тобто це теж потім закривається четвертий, і останній буде закриватися перший. І перший, причому, скоріше за все, буде закриватися прямо, може, навіть вже в наступному році. От цього точно не можу сказати, бо перші поверхи через них багато чого проносять. І от як я зараз проходжу, так само і так, вони. Так, що у нас там? Що це у нас за водичка? Ага, підвод води якийсь. Так. Пішли. Я думаю, от звідси достатньо видно, що у нас тут відбувається. Е, доробляють парапети по секції номер два, по секції номер три. Дозалили отам край плити, його не було. І тут е, доставили ще е, трошечки вертикалу по третьому поверху четвертої. Тобто тут потроху, потроху монолітні роботи йдуть. Як я вже казав, то ці монолітні роботи будуть завершуватись в січні місяці. У зв'язку там з тим, що треба прогрівати. Тут у нас трошечки складніша ситуація в тому плані, що у нас велика кількість бетону, його треба велика кількість електрики, щоб його прогріти. Як проанонсував вже минулого разу, що ми закупили, не закупили, купили генератор. Зараз вже, по-моєму, зробили ту ліцензію на те, щоб їм користуватися. Зараз доробляють документи і вже ми зможемо ним користуватися, якщо нам не буде вистачати електрики, або якщо її взагалі відключать, то вистачить навіть для роботи кранів. Так, вискочили ми тут, нам треба якимось чином перескочити, щоб не сильно <clears throat> вимоститись в багнюку. Так, переходимо до будинку номер два. По другому будинку у нас відбувається моноліт першого поверху по секції номер два. Вона тут першою піднімається. Зараз теж спробую під... зайти всередину, що вийде максимально обережно. От ще вам четвертої секції. Ага, тут з цієї сторони вже почали перекриття над третім поверхом набирати. То не, того не було видно з двору. Так.
Все більше і більше стін тут з'являється по першому поверсі. О, непогано так цоколь вималювався по четвертій секції. Зараз туди ближче підійду. І вже підготували, ми бачимо, бачите, позаливали підлогу першого поверху по секції номер один. Так, обережно, треба не впасти, головне. Так, як пройти? Зліва. Так, тоді, якщо йдемо через ліво, то подивимося, що у нас на третій. На третій у нас ті ж самі цоколя. І он в кінці вони там, де примикають до четвертої секції, там єдина частина, яка ще ноль недороблений у нас. А тут якраз ще вони пусті, тобто ще нема е, каналізації. От, я вам отак от покажу. Я не бачу, а ви бачите. То тут поробили ще моноліт, але зворотні засипки ще не робили. Йдемо далі. Минулого разу я був, ось там був тільки моноліт справа. Він же дійшов до кута, прямо там, де у нас відбуватиметься заїзд в двір. Це другий заїзд в двір, між третьою і четвертою. У нас два заїзди, між першою і четвертою, між третьою і четвертою. Оце він, заїзд в двір, оце рівень, ну трошечки вище буде рівень нуля, бо це бетон. І вся земля тут буде вирівнюватись саме під цей рівень всередині. Тобто всередині у нас тут досить плаский двір, без будь-яких перепадів. От ми бачимо об'єм, який залишився, трошечки по третій секції і об'єм, фактично кут один під'їзд по четвертій секції. А так все вже по е, другому будинку. Е, найскладніша частина — це якраз фундаментна частина. Нагадую, при тому, що у нас тут будуть ще кладові, то це один з самих складних е, таких елементів. Тут трохи багато бетону. Ну, як бачите, справляємось. Йдемо далі до третього будинку. Нагадую, я вже тим, хто не дивився минулого випуску, я в минулому випуску вже казав, що четвертий будинок ми вже будемо лити з березня місяця. Бо складність цих ґрунтів полягає в тому, що якщо їх заморозити, то потім це випливе якісь там, не дай Боже, тріщини, якісь потім проблеми з монолітом. Тому для того, щоб цього не сталося, ми саме фундамент почнемо робити в березні по четвертому будинку. Воно не сильно повпливає там на темп. Взагалі, в принципі, воно не повпливає, тому що в більшості ми заклали трішечки більше, ніж нам потрібно. Але в будь-якому разі третій будинок, скоріше за все, буде зданий швидше. Поїхали далі.
Нещодавно, до речі, нещодавно це коли? Позавчора ми тут на будові зустрічались з одним з рітейлерів е- по розташуванню їхнього магазину, одразу з архітектором. Я не можу поки що називати назву компанії, поки ми ще не домовились. Але ми вже думаємо на рахунок магазину. До речі, всі, хто питають, як ми взагалі там питання інфраструктури вирішуємо, прошу дуже проїхати на Львівську дев'яносто два в Брюховичі, подивитись, як ми вирішуємо питання. Один з моїх знайомих написав, що ще люди не заселилися, близенько вже відкрились. А, якось так. Так, у нас тут відбуваються роботи по фундаменту. Бачимо, що... Ага, у нас тут трошечки перепади, тому там трошечки по-іншому підливалося. Давайте пройду трохи далі, тому що я не заходив минулого разу. Поговоримо трішечки з вами. Не заходив до секції три. Доброго дня. До третьої секції не заходили. Ага, от дивіться, який тут великий перепад. У нас тут починає так непогано ґрунт падати, особливо от на краю стик третьої, четвертої секції четвертого будинку. Отам от прям, ну, може на камері зараз цього не видно, тому що воно трошечки спотворює е, реальність, але, ну, мається на увазі горизонт. Але, <clears throat> повірте, там, там зайвих два метри перепаду є. Е, і вже, бачите, синя і червона розмітка, це хлопці вже розмічають під арматуру, під, точніше під м, опалубку. Де опалубка, де арматура. Е, бачите, оце колишки порозбиті, оце якраз розбивка для того, щоб робити вже фундаментну стрічку. Тут буде стрічка. Тут плити не буде. Це, нагадую, це не бетонна плита, це підбетонка, по якій розкладається вже плита. Ну, от така історія. Тепер пішли з вами до нашого шоуруму. Треба, правда, оббити ноги десь там на бетоні. Е, що з новин? З новин, в принципі, більше такого нічого особливо цікавого. Нагадую, що п'яту-шосту ми також будемо переносити старт на пізніше продажів. Юридично там ми вже можемо продавати, але ми поки не спішимо, хочемо разом з будівлею четвертого будинку е, котлованом почне, почати продаж п'ятої шостої. То вже буде в наступному році. В цьому році ми цього робити вже не будемо.
Що ще цікавого? Поки <clears throat> є багато новин, але про них поки що не можна говорити. Вони всі позитивні, вони всі такі, що додають вартості, але через те, що ми пов'язані деякими договорами, які не дають можливість нам розкрити деякі деталі цих договорів, ми поки що мовчимо, але як тільки з'явиться така можливість, ми обов'язково вам це скажемо. До речі, хотів от показати, яка різниця. У нас завжди кут третьої, четвертої секції по перших шести будинках він нижчий, і за рахунок цього виходить вища комерція. От можете подивитись, тут комерція вище трьох метрів на куті. Скільки я пам'ятаю, вона теж вже продана. Тут залишилось, по-моєму, одне приміщення не продане. Але я теж можу помилятися. Чи воно вже за кутом. Дуже важко слідкувати за е, розпроданістю, тому що ну, кількість об'єктів у нас збільшилась, і ти просто іноді не встигаєш за е, швидкістю реалізації. Тим більше, що дуже важко запам'ятати, бо якщо порахувати по під'їздах, ми більше двадцяти під'їздів зараз м, продаємо і будуємо, то от якось так. Так, ми десь тут виходили, тут зайдемо. До речі, цікавий момент. Дивіться, тут сухо, хоча е, ще не перекрита е, плита над третім поверхом. При тому, що була така погода досить мокра. Ну, от, а от там навпаки невеличке озерце натекло. Ну, тобто там, де каналізація не закрита, ще не дороблена, то воно там так і буде. То відводять воду з даху, я так розумію, та, то з даху повідводили воду тимчасово, бо дах у нас зараз там закритий, він пароізольований, і це дозволяє нам вести внутрішні роботи. Наша пароізоляція, по суті, вона, якби не потрібно було ще додаткове утеплення, то ця пароізоляція її достатньо для того, щоб затримувати воду, і вода не потрапляла всередину будинку. Це на рахунок наших дахів, коли питають, типа, ну, а от скажіть, будь ласка, а чи не течуть дахи, не хочуть люди брати останній поверх. Ну, то я їм завжди навожу там деякі приклади, як ми перевіряли пароізоляцію. Так. Ну що ж, ми зараз знаходимось, все вірно, в середньому під'їзді першої секції.
І йдемо дивитися, що у нас зараз відбувається по нашому шоуруму, по внутрішньому оздобленню. На жаль, я так і не зрозумів, чому минулого разу була дуже погана картинка, можливо, через те, що ми якось переходили з світлого в темне. От зараз хочу теж подивитися, як воно вийде. З цієї сторони теж вже бачу закрили. Ну, давайте зайдемо, бо тут найготовіше, тут тепло. Ага, і тут воно вже сохне. Просто сохне і все. Е, дивіться, кількість води, яку видавлює зараз. Я не знаю, видно вам зараз чи ні, то величезний об'єм води, всі вікна запотівші. Чому ми тут не поштукатурили? Тут санвузол. Добрий день. Тут санвузол і тут е, буде перегородка з гіпсокартону, яку ми вже будемо з зовнішньої сторони оздоблювати, шпаклювати і фарбувати ґрунтфарбою. А з внутрішньої сторони лишаємо як є. Ви вже просто всередину, коли заходите, відкрутили той лист гіпсокартону, розкинули, куди вам потрібно електрику, де у вас що буде стояти. Тобто от так, оця опціональність, де що поставити, вона все ж таки лишається. Ми на планах малюємо, де б краще було, але вона лишається. Ну, от бачите, вже кількість розеточок вже видна, кількість всіх оцих елементів. Оце у нас тут кухня. Оце дві кухонні, дві кухонні, дві, одна, дві, дві, одна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять розеток. І ви також зможете додатково ще, якщо вам потрібно буде, вивести ці розетки від нижньої частини, додатково собі розкинути, наприклад, накладним варіантом над якоюсь поверхнею. Тобто таке ж, такий варіант теж лишається. Ну то, мабуть, по цій однокімнатній все. Давайте підемо далі, подивимося, як воно. О, тут дуже світла квартира. Вона тут. Добрий день, приємного. Так, не буду знімати, як хлопці їдять. З цієї сторони покажу. Тут, звісно, воно трошечки краще висихає. Тут сонце потрапляє. От бачите рівень, так? Між тим, що підсохло, і тим, що не підсохло. Тут все йде під кутничок, як я і показував. Тобто цей відкос, все входить в вартість ту, яку люди заплатили. Я, я впевнений, що більшість людей просто в шоці від того, що входить в вартість за ті шістсот доларів, дехто купив по п'ятсот п'ятдесят. Так, давайте далі підемо. Цю квартиру я вам вже показував. Цю квартиру я вам вже показував. Її спочатку заштукатурили, потім вже виводили електрику, тому тут от деякі такі елементи, бачите, з'явилися, їх будуть підштукатурювати.
Якось так це виглядає. От її спершу о, поштукатурили, і тут до сих пір, я минулого разу вам показував, до сих пір вода. Мабуть, стану з цієї сторони, отак її повинно видно бути. До сих пір тут є вода. Так, пішли на іншу частину, то в цю квартиру я, ну, можу ще раз показати ще одну однушку. Тут та ж сама історія, все, все вже готово для того, щоб встановити гіпсокартон. І, в принципі, лишається тільки розкинути е, холодну гарячу воду і опалення, і вже можна робити стяжку. З цієї сторони подивимось. А тут якраз штукатурна станція знаходиться. Можете подивитися. Тут якраз воно все в процесі. Штукатуриться крайня квартира, ліва і тут права. Добрий день. Добрий день. А тут розведена електрика і стоять пушки на поготові, щоб почати сушити. Ну, в принципі, тут виставили кутнички. Бачите, кутнички металеві. Кутнички вже стоять, вже накинули штукатурку. А це є бетон-контакт, тобто така річ, яка до неї адгезія дуже добра, ем пе сімдесят п'ять або її аналога в даному випадку. Ну от, мабуть, все, що я хотів показати на сьогодні вам по цьому об'єкту. То, в принципі, по Парксайду ви бачите, що потихеньку рухаються роботи, трошечки сповільнили їх. Е- настання несподіване зими, <laughs> як завжди. Е, зараз трошки підлаштуємось і повернемось до тих темпів, які у нас є стандартними зимою. А стандартні зимою у нас теж непогані темпи, особливо по моноліту, бувають, коли у нас нема проблем з електрикою. Ну, я вже нагадую, що ми купили той генератор, за рахунок якого ми хочемо зробити все це діло незалежним від відключень. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.